Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами послухаємо пісню, яка називається «Світ дитинства». Ви всі маленькі діти, і зараз саме щасливий та безтурботний час у вашому житті. Це час ласощів, подарунків, веселих ігор та сюрпризів, а ще знайомства із прекрасним Всесвітом. Уважно слухайте пісню та готуйтеся відповісти на запитання. Вам цікаво, які? Ну тож слухайте. Запитання перше. Співає одна людина чи декілька? Запитання друге. Співає доросла людина чи маленька? Третє запитання. Ця пісня весела чи сумна? Запитання четверте. Вона швидка чи повільна? Запитання п'яте та останнє. Про що співають у цій пісні? Тож, малята, сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька починається.
Світ тендітний — це дитинства світ, в ньому мрії про серця в політ. Добре нам рости, дружбу нашу берегти, гарно в світі там, де я і ти. Світ, якому править доброта, і хай в цьому світі буде так, щоб хотілось нам бути завжди там, де у мріях радісно в серця, де у мріях радісно серця. Світ дітей прекрасний, він живий, незвичайний, добрий, чарівний. Нам важливий він, там немає зовсім стін, хай так мало в нім літ, весен, зим. Світ, якому править доброта, і хай в цьому світі буде так, щоб хотілось нам бути завжди там, де у мріях радісно в серця, де у мріях радісно серця, де у мріях радісно серця.
Ось така гарна пісня. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви слухали уважно та готові відповісти на мої запитання. Тож, запитання перше. Співала одна людина чи декілька? Як ви вважаєте? Так, декілька. Такий спів має назву хор або хоровий спів. Йдемо далі. Друге запитання. Співала доросла людина чи дитина? Вірно, це співали діти. Третє запитання. Ця пісня була весела чи сумна? Так, вірно, вона була весела. А чи була швидка чи повільна? Більш швидка, вірно. Молодці, діти. І останнє запитання, п'яте. Про що співалось у цій пісні? Вірно. Про дружбу, дитячі мрії та щасливе дитинство. Я хочу побажати всім вам мати щасливе дитинство. А на цьому я прощаюся з вами. На все добре, мої любі діти. До нових зустрічей!